Все, ребята, перейшли вже на другу стадію доїння. Друга стадія доїння — це дві другі сіськи. Дві другі сіськи, відходимо, відходимо і чуть не наступаємо ми на таке багаття. Це називається коров'яча мінка. Чуть не наступив я в коров'ячу мінку. Бачиш? О, зачухалась вона, щось її вкусило, Петруха, да, наверно? Наверно, якась вкусила її. Муха вкусила якась. Стой, стой, стой. Бля, її кусає. Ти купи якусь цю там бризкай її, щоб її не кусали ці мухи. Чи воно ненадовго? Ото.
Стой. Стой, блядь.
Стой.
Стой. Стой, стой, стой. Стой, стой, стой.
Стой, Машка, як її звати?
Корова.
Корова, стой. Звать її Корова. Ти що, не назвав її чи що?
Хуй, Оксана знає.
А. Все.
Ви будете молоко брати?
Ну а як же? Зараз в холодильник положу, воно щоб не скисло ж. Поки довеземо до Києва, то воно скисне.